Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти FLOKI. Дивіться, друзі, тут можна заходити як на USDT, як можна заробляти на монетах. Зараз я вам це все покажу, розкажу. В принципі, по проекту, друзі. Я так поки ще сам сильно не розібрався. Ну, зараз попробуємо розібратися, в принципі, вместе. Так, дивіться, друзі, объявление. Новые пользователи могут получить бесплатно 10 монет FLOKI каждый час и 240 монет FLOKI бесплатно каждый день. То есть можно внести депозит в долларах США, чтобы купить инструменты для майнинга, то есть и добавить больше монет FLOKI. То есть можете добавлять монеты, поняли? Можно без вложений, получается, и можно добавлять. Ежедневное вознаграждение за вход в размере 100 монет FLOKI. Подписка на телеграм-канал 200 монет FLOKI. Пригласити 5 пользователей. Вознаграждение буде 12 монет FLOKI, 10 пользователей 36 і так, друзі, далі. Награды за приглашение друзей. Ось, дивіться, за приглашение друзей. Тобто, якщо ваша команда вложить 15 USDT, допустим, ви получаєте вознаграждение 1 долар. Далі. Розыгрыш. Чем больше людей ви пригласите, получается, мені тяжко, друзі, читати на русском. Чим більше, получается, раз ви получаєте щасливий розіграш. Можете отримати, получается, 60 тисяч монет FLOKI. Ну, в принципі, непогано. Далі, реферальна програма, скидка, перший уровень 10%, получается, другий 3 і 2. Ну так, в принципі, непогана теж рефералка. І так, кому цікаво, в принципі, друзі, можете почитати про монети. І так, давайте покажемо, як робить проект. Ось у мене, як бачите, йде майнінг. <clears throat> Ідуть монети, майнінг монет FLOKI. Через 23 часа 05, получается. Ось у мене закончиться, я опять нажимаю і опять включаю майнінг, получается. Також є Telegram підтримка, дивіться, Telegram сервіс, Telegram-канал. Якщо вам щось буде, друзі, непонятно, можете обратитись завжди. Тут можна змінити ось мову. Української, на жаль, немає. І так. Давайте, друзі, перейдемо далі. Ось, дивіться, по проекту, дивіться, заезд ежедневно. То есть, ось можете отримати, допустим, 100 монет, да? Там реєстрація нажимаємо. Все, завершено. Следите за официальным телеграм-каналом. То есть можно тоже выполнить, отримати плюс 200 монет и так далее. То есть пригласить два человека, да? Для завершения пополнения баланса 3000 монет, 5 человек 12 тисяч, і так 36, і так 250. Як бачимо, як за 50, 250. Ось тут є розіграш. Дивіться. Открыть сундук. То есть первый приз, второй приз і третій приз. То есть нам надо, друзі, щоб наша команда, получается, поповнилась на 15 USDT. Перший приз 500 токенів FLOKI. Шостий приз, ой, то есть п'ятий, це я кажу перший. Шостий і сьомий і восьмий. То есть так, в принципі, по монетам. Давайте нажмемо. Ось, недостаточно розіграш. Ну, то есть, получается, в мене ніхто ще в команді немає, друзі.
Ну, в принципі, так, цікавий бот. Дивіться, таблиця лідерів далі. Ось рейтинг у нас іде, виходить. Ось, дивіться, у нас є лідери, то есть, які, допустим, приглашають, там отримують бонуси. Так само можете ви приглашати, допустим, команду, отримувати бонус. Рейтинг команди тут показується. Ну, ось количество команди у мене 0, так що в мене рейтинга, виходить, моєї команди нема. Це ось показується просто мені команда. Друга, виходить, ось, дивіться, обновлення, друзі. Допустим, ось скорость добычи у мене 547, як бачимо, FLOKI. Дивись, робочі часи 24. Ось наш IT, то есть наш IT. Далі, дивіться, ось, якщо ми хочемо, допустим, зайти на USDT, так само будемо отримувати монети FLOKI, допустим, на 30 днів, да? Нажимаємо «Купить». Ось, на 30 днів, да? Ежедневный выпуск монет 12 899. Нажимаємо «Купить». Подтвердить. І ось, друзі, переходимо, допустим, поповняємося, або USDT, або TRX, або BEP20 USDT, <clears throat> або BNB, то есть без разницы, допустим, ну, всі знають, як поповнитися, тут, в принципі, нічого сложного нема. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося на ту суму, яку ми хочемо, допустим, то есть, якщо на один уровень, получается, це 15 USDT мінімальний вход, якщо на другий — більше. Після того, як поповнились, нажимаємо «Перезарядка завершена» і чекаємо кошти в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти нам поступають на баланс. Ну, в принципі, так це працює. Так само, друзі, з TRX немає різниці. Давайте подивимося далі по тарифах. Ось, дивіться, далі у нас є тариф 2, то есть, ціна 60. Ежедневный выпуск монет 52 437 FLOKI, то есть непогано. І так, дивіться далі. То есть ми можемо тут подивитися, виходить, <clears throat> Mining Tools 5, ось 6. Я привик по VIP, в принципі, VIP 7, яка різниця? VIP 8, VIP 9, то есть чим більша сума інвестицій, то есть, ну, тим більше FLOKI ви, друзі, отримуєте і обмінюєте їх і заробляєте. Зараз я вам це все покажу, розкажу, в принципі. Ось оновлення, дивіться, є оновлення, то есть, допустим, можна оновити, допустим, робочі часи. Ось, як у мене, да, допустим, ну, доступний остаток, то есть FLOKI. Ось у мене стільки є FLOKI, я, допустим, можу їх оновити, да? Ціна, допустим, 100 тисяч, ну, в мене нема, звісно, стільки FLOKI. Я їх не буду обновляти, я їх буду заказувати, перевіряти проект на виплату і так далі. Тобто, по FLOKI тут все понятно. Дивіться, перший уровень, другий і третій. Ось ми можемо, друзі, скопірувати нашу сразу реферальну ссылочку. Сейчас. Так. Ось подробності комісії і наша реферальна ссылочка. Тож можемо скопірувати, можна заходити, як є ссылка, виходить, як заходити. Можна заходити з браузера, можна заходити сразу через Telegram-бот. Я зайшов через Telegram-бот, мені так удобніше, наприклад.
Далі, дивіться, ось у мене є FLOKI, да, і USDT в мене 0. Ось ми сразу можемо тут зробити, допустимо, перезарядку. Я вам вже показував, друзі, тобто скопіювали, поповнились, в течение від 1 до 3 минут кошти вам приходять на баланс. Так само отзивати. Дивіться, фінансовий отчет. І ось дивіться монети FLOKI. Давайте ми зараз обміняємо мої монети FLOKI. От в мене доступно на обмін, виходить, давайте так і введемо. 14 604, це 2, 10 USDT. Нажимаємо подтвердить. Все, чекаємо. Викуп успішно. Все, друзі, я обміняв свої монети на USDT і вже зможу, допустим, заказувати виплату. 2, 11, як бачите, в мене FLOKI, ну, USDT вже, FLOKI в мене 0,47. Ось у нас є фінансовий отчет. Ось дивіться мої FLOKI, виходить. Увеличение системи 14 500. Далі доход від добичі 4, 100 і 14 600, виходить. Ну, це обмін вже показується. USDT, друзі, в мене ось 2,11, тобто доступно для виводу. В принципі, тут нічого сложного нема по проекту, і все просто, все понятно. Ось тут ми так само можемо зайти сразу, скопірувати свій код, ну, реферальний, виходить. Ось получаємо 10% на уровні 1. Якщо наша команда зайде на 100 доларів, ми получаємо 10 доларів. Уровень 2. Якщо наша команда, получается, зайде на 100, ми получаємо 3, то есть 3, і уровень 1, якщо на 100, то 1 долар. Ну, в принципі, тут все понятно. Як на любых проектах. Далі наш логін, пароль безопасности, часто задаваемые вопросы, белая книга о нас и связь со службой поддержки. То есть, белая книга, в принципі, ось можете зайти подивитися, кому цікаво, в принципі. <clears throat> Мені воно особо не цікаво, як то кажуть. Мене цікавить заробіток, головне. Далі, так само є ось связь з техподдержкою. О нас, можете почитати по проекту, якщо вам цікаво. Текущий номер версії. Ось наші FLOKI, які ми можемо заробляти. Тобто тут все, в принципі, показується, можна прочитати. Так, друзі, що я вам ще не показав, головне. Давайте опять вернемося назад на майнер. Дивіться, ось, як бачите, в мене майнер працює і майне мені постійно монетки. Ну, FLOKI ці, ось бачите. Майнер мені майне монетки, я їх заробляю. І так, що також вознаграждення можна постійно, друзі, отримувати. Тут у нас буде показуватися увідомлення про виплату. Ось объявление, ось сообщение. То есть инструкция для пользователей. Можете зайти почитати інструкції. Дивіться, новые пользователи могут бесплатно добывать 10 монет FLOKI каждый час и 240 монет FLOKI бесплатно каждый день. Монеты FLOKI. То есть внести депозит в долларах США, чтобы купить инструменты для майнинга. І так далі. То есть, ось це я вам вже, друзі, все показував. В принципі, кому цікаво, можете зайти, прочитати внимательно.
В принципі, тут на даний момент по проекту і все, друзі, ясно. Обновлення я вам показував. Ось у нас є оновлення. Тут дивіться по рівнях. Ось, чим більше ціна, ми можемо купити скорость, виходить, добичі, і чим більше флоків ми то будемо отримувати. Тобто, ось, бачите? Це робочі часи, 24 часа. Тобто ми можемо купляти, допустимо, ці FLOKI і отримувати доход. І також можна заходити, виходить, як я вам показував, в USDT. Сразу купляємо, допустим, поповняємося, купляємо, заходимо, заробляємо. Все. В принципі, тут все понятненько, нічого сложного, друзі, немає. Так, поначалу кажеться, я то я зайшов, думаю, блін, щось тут. Так, установите пароль. Сейчас, друзі, мені треба встановити пароль. Чекайте, я встановлю пароль. Друзі, ось я ввів свій пароль. Давайте зайдемо, скопіруємо адрес мого кошелька. І будемо, друзі, заказувати виплату. Провіримо проект на виплату. Побачимо, як швидко він платить. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, як ми бачимо, в мене на даний момент по нулям. Так, нажимаємо "Отримати". Копіюємо адрес кошелька. Так, скопіювали. Давайте вернемось, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. Чекаємо, доки йде загрузка нашого бота. І так, вертаємося назад у бот. І так, ось, друзі, ми зайшли назад у бот. Давайте переходимо опять. Ось мої FLOKI, виходить. Нажимаємо "Отзывать". Вводимо наш пароль безопасности, друзі, той, який ми сохраняли. І будемо заказувати виплату. І так. Вводимо той адрес кошелька, друзі, який ми скопіювали. 2.11 в мене доступно для виводу. Давайте так і будемо заказувати. Ось. Нажимаємо 2.11. І давайте закажемо виплату. Побачимо, як кошти нам швидко поступлять на наш баланс. Нажимаємо "Подтвердить". Все. Успішне снятие средств, друзі, як бачите, в мене вже по нулям. Друзі, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Побачимо, як швидко кошти, в принципі, поступають. Ось, як бачимо, наші FLOKI. USDT, ось мінус 2.11, друзі, я заказав виплату. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно, в принципі, мені кошелёк сигналізує, буває, не сигналізує. Ну, ми зараз чуть подождемо. Я не знаю, як з Telegram воно тут швидко приходить, не швидко. І будемо, друзі, переходити, перевіряти наш баланс.
Ось, дивіться, в мене добича йде, добича працює. То есть, обов'язково, друзі, ну, коли ви заходите, нажимаємо ось сюди, де то, ну, на майнер, виходить, щоб добичу. Все, дивіться, друзі, кошти прийшли, можна сказати, моментально. 2.11. Давайте вернемося на мій кошелёк. Я вам зараз покажу. Цікавий проект, кому цікаво, заходьте, заробляйте. Підписуйтесь, друзі, на мій чат для реклами, можете себе там рекламувати. Підписуйтесь на мій канал YouTube. Ой, YouTube і Telegram, в принципі, буду вам дуже вдячний. Ось 2.11, друзі, як я заказував, без комісії мені поступили на баланс. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний, до побачення.